З вами я, Сігма Хліб, і сьогодні вийшла була обнова в chicken gun, а ви поставте лайк і підпишіться на канал. Фони перевіряємо. Якийсь тут є фон. <gasps> Новий якийсь червоний фон і синій новий фон. Я хочу синій собі поставити. Фон. Отакий. Пушки дивимось, які тут є. Ніяких нема, скіни ніяких нема. Машини. Є якась машина. Я її купив і пофарбував. Є машина, шапки. Шапок нічого нема. Капці нічого нема. Очі нічого нема. Клюву нічого нема. Хвости є, червоний якийсь хвіст. Рюкзаки. З рюкзаків є пушки якісь на спину двоє і плащ червоний якийсь. Монстри нема. Літаки. Якийсь є новий. Я його купив був. Мобів нема. Костюми. Чого стільки костюмів? Так, якийсь бублик. Повна піца якась. Костюм якийсь. Такий костюм, такий костюм. Це взагалі що за костюм? Отчими тут. А тут костюм взагалі цілий отчим. Тут такий костюм, такий костюм, такий костюм, такий костюм, такий костюм, такий костюм. Я десь цього персонажа знаю. KFC, такий костюм. Ну і отакий костюм. І отакий краб. Ну і яблуко. Ну, я хочу купити собі піцу. Все, в мене буде така піца, я нею буду грати. Так, що по нових картах? Що це за карта? Єгипет якийсь чи що? Що це за карта така? А, така карта. Предмет. Це що? Нові кнопки приближати і віддалювати. Ще які тут предмети є? Оцей новий предмет, отакий. Отакий. Отакий якийсь. І отакий.
Такий предмет. А це що? Чого? Що це таке? Що це таке? Чікен дурка. <laughs> Добре. Далі тут. Тут якась водичка, добавили водичку були. І новий телевізор. Добавили ще були.
There's a distance between us.
Переключати можна і всякі меми тут. Я вон мем з отчимом. Hello. Ну і всякі меми, коротше, тут є. Дальше. Чого добавили цих цыпленка, зайчика, котика і свинку на кінець манекена, але на них анімацій нема. Так. З їди нічого і тут нічого. Ну, давайте взагалі прочекаємо літак і карту. Я так поняв, це великий такий. Як це можна назвати? Ну, місто в пустелі. Давайте почекаємо. А, ще анімації нові. О, чого? Танець мечами якийсь. Привіт! Кульки. Оце прикольно. Молоток. А почекай на. А цей молоток в інших іграх. І він усіх вбиває. Він машину нищить, він все. Нищить, і він, напевно, ігрока може вбивати. Що це таке? Відсилка на скібіді туалетів. Відсилка на скібіді туалетів. Ладно, давайте чекати машину. Така машина, таке нітро в неї. Ну, саме стандарт. Ну і літак.
I know I'm not always strong.
Той ж самий звичайний літак. Ну, така обнова получилася. Прикольно. А якщо вам сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Добре, а з вами був я, Сігма Хліб. Всім па-па!